Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. До нас у гості завітала українка Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, Оленка! Малята, послухайте уважно віршик. Хто ти, дівчинка Оленка? Українка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Малята, подивіться, яке в неї гарне незвичайне вбрання. У що вдягнена Оленка? Одним із найкращих елементів українського одягу є сорочка-вишиванка. Вишиванки носять і чоловіки, і жінки, і малюки. На цих сорочках вишивали нитками гарні візерунки біля коміра, на рукавах. На них можуть бути вишиті просто фігури або ж квіти та листочки. Малята, у Оленки є друзі, але в них немає таких гарних вишиваночок. Давайте прикрасимо вишиваночки для них. Ось таку вишиваночку ми будемо прикрашати. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з контуром вишиванки, фарба синього кольору, коктейльна трубочка та серветка. Починаємо малювати. Беремо трубочку, вмокаємо у синю фарбу, прикладаємо до сорочки. Квіти повинні прикрашати розріз посередині вишиванки та рукава. Можна прикрасити і низ сорочки. Яка гарна вишиванка у нас вийшла. Якого кольору квіти ми намалювали? Так, синього. Малята, друзі Оленки будуть дуже вдячні вам, якщо ви прикрасите їм вишиванки. Ми з Оленкою чекаємо на ваші роботи. А нам час прощатися. До побачення, малята!